Здорова, братва, з вами Nazaleex, і це двадцять сьомий день рубрики «Один день, один кейс».
День.
І сьогодні ми відкриємо кейс революції. Ось він. Цей кейс нам подарував наш підписник з ніком ді ар вульф ю а, за що ми йому дуже сильно дякуємо. А якщо хтось з вас також має кейс і йому не шкода, то в описі під цим відео буде посилання на трейд. Ви можете мені відправити будь-який предмет, наприклад, той самий кейс, і я зможу його відкрити. Я буду вам дуже вдячний. Ну що, будемо надіятись сьогодні на ем чотири а чотири Темукау. Дуже крутий скін, мені подобається. Ось калаш мені не подобається, чесно вам скажу. Тому або ем чотири а чотири, або ж рукавиці. А ти поки постав лайк і поїхали. Let's go, друзі! Що Габен нам сьогодні приготував? Не докочується навіть фіолка. Маємо тек дев'ять statrek Повстанець у якості після бойових випробувань. Ось такий скін, друзі. І так, як ви дуже хочете новий розіграш, тому що пишете мені про це у коментарях, то пропоную вам тако. Якщо у нас буде триста підписників, а під цим відео буде тридцять лайків, то я запускаю новий розіграш. На цьому все. Став лайк, підписуйся на канал і пиши у коментарях, який кейс мені відкрити в наступному відео. Удачі і до завтра.